Привіт, друзі! Німеччина, Німеччина і знову Німеччина. Ну куди ж без Німеччини? В Німеччині знаходиться найбільша кількість українських біженців на сьогодні. І ми знаємо, що Німеччина почала прикручувати гайки щодо біженців, легальних, нелегальних, до всіх. Да? І, звісно, українці також потрапляють зараз під цей молот. І я вам вже розповідав про ті випадки, коли проти українців відкривали кримінальні справи, виписують великі штрафи. Але нещодавно трапилося те, що взагалі ніхто не очікував. Проти української родини також відкрили кримінальну справу по дуже важкій статті. І, але там причина така, що ну просто ніхто не міг подумати, що це можливо, так, отримати кримінальну справу по такій банальній е, причині. Отже, якщо вам цікаво, що, що сталося в Німеччині, да, що сталося з українцями в Німеччині, яку справу відкрили, чому відкрили, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І хочу вам нагадати про важливість підтримочки україномовного контенту. Будь ласка, підтримайте мій канал, будь ласка, підтримуйте всі інші україномовні канали. Тільки від вас залежить, як будуть виживати україномовні канали на, ну, в інтернеті, да, в Ютубі взагалі. Чи будуть люди отримувати е, якісь новини, е, якусь інформацію українською мовою. Отже, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців побачили е, це відео. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно того, що сталося з цією українською родиною в Німеччині. А тепер до того, що сталося. Да? Нещодавно українська родина а, отримала не просто штраф, а отримала а, відкриту кримінальну справу по дуже важкій статті, економічній статті ухиляння від податків. Ми знаємо, що там вже відкривають справи, да, там проти українців, там хто отримував різні допомоги. Я про це робив е, відео раніше. Але в цьому випадку це сталося по такій причині, про яку ніхто не міг навіть подумати. Да? Ніхто, якщо я вам зараз не скажу, ви навіть і не здогадаєтесь, по якій причині люди отримали кримінальну справу. А що означає кримінальна справа по такій е, статті, як е, ухиляння від податків? В Європі, ну не тільки в Європі, а у всьому цивілізованому світі це дуже важка стаття. Да? Тобто, якщо ви отримуєте по цій статті, щоб ви розуміли, там штрафи можуть бути і невеликими. Да? Тобто, Тут страшна на сума штрафу. До речі, по цій статті, яку, по якій відкрили проти українців, там і можуть і посадити сроком до семи років, якщо я правильно пам'ятаю. А, але там може бути і невеликий штраф. Але сам факт відкриття кримінальної справи по економічному злочину закриває для людей вже шлях в Європу, закриває шлях в різні розвинені країни. Да? Тобто, якщо людина отримує відкриту таку справу, то пізніше виїхати, поїхати кудись в нормальну країну буде, ну, або зовсім неможливо, або дуже-дуже-дуже важко. І в цьому є сама така неприємність всіх цих кримінальних справ, які відкривають, і цієї кримінальної справи, яку відкрили проти українців. Так що ж порушили українці? Чому проти них відкрили цю кримінальну справу? Спросите зараз ви мене, мене і скажете, ну досить вже тягнути кота за те, за що його не треба тягати, да? <laughs> А я спеціально тягну. Ладно, друзі. Е, справу відкрили тому, що українці, ця родина не перереєструвала машину вчасно на німецькі номера. Да? Наскільки я зрозумів, якщо я не прав, будь ласка, напишіть в коментарях, поправте мене. Наскільки я зрозумів, зараз Німеччина вимагає, щоб всі машини, українські машини, які більше ніж рік знаходяться в Німеччині, повинні бути перереєстровані на німецькі номери, да, отримати німецьку реєстрацію. Якщо машина не перереєстрована, то ну, проти це вже підпадає під штрафи і, як виявилося, під кримінальну а, дію. Да? Тобто цю родину звинувачують в тому, що вона не сплатила податки. Якщо б машина була зареєстрована на німецькі номера, мала би німецьку реєстрацію, то ця родина повинна була би платити податок на машину. Да? А так як ця родина своєчасно не перереєструвала машину на німецькі номера, то таким чином вона уникнула сплати податків. З одного, з одного боку це логічно, тобто, ну, з, з боку уряду, хто там виносив цей, цю, цю постанову про відкриття справи, да, поліція чи якісь інші органи. Але з іншого боку, ну, <laughs> ну, як на мій погляд, хоча, знаєте, в цивілізованому світі в цьому є дуже велика проблема українців, да? В тому, що українці намагаються розділяти, ось це порушення, воно важке, а це порушення не важке, а це порушення взагалі можна не вважати порушенням, а це порушення, ну, щось таке незрозуміле. <clears throat> В цивілізованому світі такого немає. Будь-яко, будь-яке порушення закону – це є порушення закону, да? І за порушення закону треба платити. Ну, просто я думаю, що в такому випадку, ну, і я впевнений, що більшість людей, більшість українців так думає, що в такому випадку можна було би обійтися і штрафом, да, викатити там якийсь штраф такий прилічний, щоб відбити желання далі їздити на українських номерах, але ні. Ні, бачите, не зупинились, просто щоб виплатити, щоб назначити штраф. Відкрили кримінальну справу. Ну і, до речі, чим закінчиться ця кримінальна справа, ще також невідомо, да, тому що, ну, це, це звісно, це треба буде платити, наймати зараз юристів і все таке інше. І я точно не впевнений, а, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви чули цю інформацію. Верніше, як я це чув інформацію від інших блогерів, але я так і не знайшов підтвердження цієї інформації. Але декілька блогерів розповіли, що таке було, що нібито Україна видала українця Німеччині, який був е, е, по такій же самій статті. Так? Тобто проти українця була відкрита кримінальна справа по ухилянню від сплати податків. Він поїхав в Україну е, в надії спрятатися там, так, ну, щоб е, не потрапити <laughs> поліцейським в Німеччині, тому що в Європейському Союзі ти ж не спрячешся вже все. Там же ж тебе, ну, якщо в одній з країн Європейського Союзу відкрита кримінальна справа, то тебе достануть з будь-якої країни. І нібито українець повернувся в Україну, а його потім е, віддали, екстрадирували в Німеччину для <laughs> того, щоб закінчити. Я в це чесно скажу, я в це не вірю. Ну, на мене виглядає так, ну як це так, е, країна віддає свого громадянина, да, тобто це ж не громадянин Німеччини, вони екстрадували е, громадянина Німеччини. Ні, це ж е, український громадянин. І як Україна віддасть свого громадянина в іншу країну, тому що там відкрита кримінальна справа. Хоча в нашому світі зараз, ну, все можливо, <laughs> все можливо. Я вже нічому не удивляюсь, знаєте, друзі, вже, вже просто можна очікувати все, що завгодно. Тож, якщо ви знаєте про цю історію і чи це правдива історія, чи ні, напишіть мені також, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Принаймні, на теперішню годину я не дуже вірю в цю ситуацію, що Україна екстрадувала свого громадянина. Друзі, давайте ми з вами підіб'ємо зараз підсумок. Будьте акуратні, багато українців на своїх машинах їздить в Німеччині. Я не знаю, які там правила в інших країнах Європейського Союзу, але в Німеччині будьте акуратні. І якщо вам треба перереєструвати вашу машину, то, можливо, краще перереєструвати і сплатити ті копійки, що ви там будете платити, як податок на вашу машину, ніж отримати таку, такий нежданчик, да, несподіваночку таку. Хоча я так думаю, ну це, це, це суто моє відношення до Німеччини зараз. Я би Німеччину доїв би і доїв би, з усіх щелей би доїв би. Якщо вони не хочуть, бляді, допомогти, щоб Україна закінчила цю війну швидко, зажали ці свої срані тауруси і випендрюється цей довбаний Шольц, то нехай сплачують мільйони, десятки мільйонів українським біженцям і підтримують Україну. Не хочуть допомогти побороти русню, нехай платять і нехай е, витрачають гроші. Це моє відношення до Німеччини зараз. Да? Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну, цікаву інформацію. Я сподіваюся, що ви вже підписались на канал, якщо не підписані. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки, якщо ще до цього моменту чомусь не поставили. Да? Ну і мені буде цікаво почитати в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбулося. І якщо у вас є інформація щодо цієї ситуації про екстрадицію українця з України, напишіть мені також, будь ласка, мені буде цікаво почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!